Привіт усім! Нарешті я вибралася до саду. У нас вже встиг і сніг випасти, і встиг розтопитися, і я прийшла до саду. Сьогодні я нічого робити тут не буду, я просто хочу подивитися на ситуацію, що тут робиться. Тому що цілу зиму мене тут не було. Зараз навесні перший раз сюди вибралась і просто подивлюся. І тільки як я зайшла, і вже мене очікував сюрприз. Зараз вам покажу.
А зараз вам показую сюрприз. Ось ця туя, верніше це ялівець Blue Arrow. Ось це от ялівець. Він зараз знаходиться в такому стані. Він просто-навсього впав. Ну, я так думаю, або то в зимі під вагою снігу його е, похилило,
або
о, е, восени, тому що у нас восени був дуже сильний вітер. Е, було навіть такі випадки, що на вулиці дерева поламало. І я так думаю, може це якраз і восени вітер його похилив. І зараз він знаходиться в такому стані. Ну, шкода, звісно. У мене ще не траплялося такого, щоб дерева так падали. Ну, треба подумати, що з цим робити. Ну, я так дивлюсь, коріння, воно не вирвало. Коріння знаходиться в землі. Але воно дуже велике, дуже велике. Я його сама не піднімлю, прийдеться його обрізати. Ще треба подумати, як. Ну, напевно, десь наполовину. Наполовину обпиляю стовбур, зменшу його у розмірах. І корінець просто трішки підкопаю і всажу назад. Бо, наприклад, щоб його викопати і посадити, це теж не варіант, щоб сильно коріння не пошкодити йому. Ну, буду бачити, що з цим робити. Шкода, шкода, таке велике, гарне, дуже гарно він розрісся тут. Ну, що поробиш, усяке буває. Так, і заодно вам покажу, що тут іще квітує. Ось барбарис. Вже які листочки має, вже бруньки. Бруньки квіточок буде скоро квітнути. А зараз квітує форзиція. Так гарно.
Дивилася на підсніжники, підсніжників я вже не застала тут. Вже вони відквітували. Зараз ще примула квітує. Ось ще рожева. Вже тюльпанчики так підросли. І вітряниця дубравна, не знаю, як на українську перевести. Кладка. Ну, це така лісова квіточка. І так дивлюся, роботи тут непочатий край. Кизильник як розрісся. Треба буде його підстригти. Так, це в мене агрус. Як гарно тут росте вже квасок бурячковий. Можна на салат його вирвати. Ну, це не такий квасок, що до борщу дається. Це трішки іншого сорту. Ось тут примулка яка гарна. І тут модрина вже такі бруньки має гарні. Модрина – це листопадний хвойник. Ну, ось ще такі підсніжники застала. Первоцвіти, чи як їх е, називають, не пам'ятаю точно. Ну, теж вже відквітували. Цього року дуже швидко весна прийшла. І я так за часом не встигла швидше сюди прийти. І ще он крокус одненький залишився. Так, а там, он бачу, хіонодокси і ще квітують. Так, а тут у мене таке малесеньке озерце. Цікаво, чи рибка цього року вижила. Тому що позаминулої зими риба зиму пережила. Ось нарцис знайшла, а вже хтось нарцис обгриз. Ой. У мене тут слимаки водяться. Ну, напевно, вони вже також починають просипатися.
А це у мене ялівець. Я його ще восени стригла. Я його стрижу такими шапочками, бо тут не так багато території у мене. І я стараюсь тримати рослини, особливо от хвойники, в таких компактних формах. Дивлюсь, а роботи і роботи тут. Треба ось цю жимолость підстригти, вона також дуже сильно розрослася. Ну, сьогодні я нічого робити не буду, так запланую собі і вже виберу якийсь вільний день і вже почну з чогось. Ну, саме перше почну це з цього ялівця, що впав. Треба буде з ним щось робити. Це саме перше. І ще тут нарциси є у бутончиках. І жовті крокуси. Вони вже також відквітували. Ще один там залишився. Татарська жимолость, який вже має листочки. І ще, що саме погано, я не встигла оприскати рослини, ще коли вони були тільки в бруньках. Ну, буду підбирати щось таке від шкідників і від хвороб. Переважно весною я обробляю ще коли дерева мають бруньки, обробляю мідним купоросом. Ну, цього року не встигла, і просто щоб не опекти листочки, бо вже є листочки, вже треба більш такі шкодуючі препарати підібрати. Ну, обробити потрібно обов'язково. І ще тут ходила по саду, кропиву шукала. І знайшла. Я дуже люблю борщ з кропиви. Я завжди навесні його собі готую. Ну, перших чотири листочка зривається. У мене, я раніше знімала відео про кропиву, про цілющі властивості кропиви і як я готую борщ з кропиви. Кому буде цікаво, я залишу силочку у першому коментарі, то подивитесь. А зараз я ще собі назбираю кропиви і приготую борщ.